Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на нашому каналі Життя на К Д З. Ми з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, сьогодні дуже такий ясний сонячний день, третього листопада. Я вирішила висаджувати в цей день цибулю та часник. Все в один день. Друзі, ви знаєте, що я люблю експериментувати багато. Висаджувала що цибулю, що часник і в більш ранішні дні, коли було дійсно дуже тепло, і всередині жовтня, і в кінці жовтня, і на початку листопада, і в кінці листопада, і на Миколая, і навіть перед самісіньким Новим роком, друзі. І все оце, що кажуть, ой, треба температура землі, щоб була там плюс п'ять для цибулі, для часнику плюс десять, е, а то проросте, е, померзне, не буде врожаю. Е, в общем, куча-куча усіляких таких несенітниць. Це для мене, друзі, вибачайте, але я експериментатор дуже великий, то я вже багато чого робила. Ну, я вважаю, що це треба робити іменно в своїх регіонах. Я зважаю на те, що я робила в своєму регіоні. Ще моя бабуся, ще дуже-дуже давно, вони висаджували набагато раніше, що цибулю, що це ж часник. І е, часник висаджували е, впе-, е, по-перше, а через неділі дві-три після посадки часнику висаджували цибулю. Е, але вже дуже багато часу після цього пройшло. Навіть коли мої батьки висаджували, це вже теж не є дійсним, як було раніше. Друзі, часи ідуть. У нас іде дуже велике потепління, у нас дуже велика зміна клімата. І, друзі, напишіть, як у вас в регіонах, бо у нас у Кривому Розі це відчувається дуже-дуже сильно. У нас дуже теплий регіон наразі став. То можливі у нас дійсно заморозки, це або у січні там декілька буквально днів, або у лютому, це теж декілька буквально днів. Це не означає, що будуть морози місяць або півмісяця. У нас такого в Кривому Розі не буває. У минулому році у нас було буквально пару тижнів, оце не пам'ятаю, чи то у січні, чи то у лютому, але було пару тижнів, друзі. Мінус максимум був день, мінус чотирнадцять. Але що цибуля, що часник, які призначені для зимової посадки, ну як вони можуть вимерзнути, якщо вони призначені іменно для цих холодів, для цієї температури? Я ніколи цього не розуміла, тому багато експериментувала, висаджувала. А, друзі, ще висаджувала навіть у замершу землю, прямо у замершу землю. І все одно все виростало. Друзі, у минулому році я вам показувала, який у мене був часник. Це був висаджений перед самісіньким Новим роком. Дуже добрий, дуже багатий врожай. Цибулю у минулому році я на голівки не висаджувала. В цьому році буду. Позаминулому році я висаджувала і часник, і цибулю. Я вам показувала, який був величезний врожай. І я не е, притримувалась тих дат, які хтось там казав. І у цьому році, друзі, у нас, скільки я балакаю з людьми, там, де я іменно проживаю поблизу, ми вирішили оце висаджувати третього, четвертого, п'ятого листопада, що часник, що цибулю. То отаково, друзі. Єдине, що я вам скажу, я у цьому році буду вирощувати цибулю кущовку, лише кущовку, це моя. Це ту, що я збирала. Але, ну, вона, я, я вважаю, що кущовку можуть вирощувати усі. Це без різниці. Коли її посадив, вона все одно виросте. Це іменно на зелень. Для голівок я буду вирощувати цибульку в цьому році. Я купила чотири гібрида. Іменно гібрида, голландські гібриди. Я не люблю кругленьку, я не люблю приплюснуту, друзі. Я люблю таку, знаєте, длинненьку більше. То я обрала Центуріон, потім е, Вольф, це такі е, жовтенька цибуля в жовтої, е, в жовтої шкарлупі. І салатні Гледстоун білі, білу цибульку, і Ред Барон синю цибульку. Ще за Ред Барон казали, що ліпше її висаджувати навесні. Друзі, декілька штучок я висаджувала і під зиму, і навесні. Добре зростають головки і посаджені і під зиму, і навесні. То отак. Ще кажуть, що Ред Барон під зиму дуже добре стрілкується. Я такого на своєму городі не, не помічала. Не знаю, чому так. Якби я не буду у цьому році, друзі, не в чому замочувати. Цибулю іменно не буду для е, протистрілкування, не буду замочувати, бо якщо це е, іменно гібриди, настоящі голландські гібриди, це я в магазині купувала в семінному, е, де, насі, насінневому, е, то якщо вона дійсно, та голландська, вона не повинна стрілкуватися. Нащо її проти стрілкування замочувати? То і подивимося, якими насіннями торгують наші магазини. То, то я не буду. І не буду, друзі, не в якому розчині, не цибулю, не часник замочувати проти хвороб та проти, проти шкідників. У моєму регіоні, іменно там, де я проживаю, я ні разу, друзі, не помічала, щоб часник чи цибуля чимось хворіли. Бувало таке, що цибулева муха, бувало, Нападали на часник, на, ой, на цибулю. Це бувало, але це дуже-дуже рідко. Тому я, але хвороб не було ні разу ніяких, друзі. То я не хочу хімію на даному етапі е, використовувати. І часничок, друзі, в мене теж куплений. В мене його небагато, але мені дуже хотілося посадити такий сорт, як Любаша. Ось такий тут у нього е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, е, шість зубочків. Знаєте, як моя бабуся ще казала, часник для висадки самий найліпший із чотирма зубками. Але це теж вже якби не, не дійсно, бо я вам показувала в минулому році, я висаджувала з багатьма зубками і все одно добре все виростає. То оце і ще один момент для часнику, друзі. Розділяю на зубки, це ще мені бабуся казала, це ще мені мама з татом казали. Його треба розділяти іменно в день посадки, не заздалегідь, а іменно в день посадки. Тому досі після покупки він в мене лежав отаково в голівках. То це зараз порозділяю, позабираю, віднесу інвентар і будемо висаджувати. Завжди, друзі, обираю місце для посадки часника та цибулі тільки сонячне, не під деревами, не у тіні, не у полутіні, а тільки-тільки сонячне. Весь город, друзі, в мене, ви знаєте, засаджений, кожен рік я засаджую повністю гірчицею. Це у мене іде як і сидерат, як і макро-мікроелементи, як і розрихляє земельку. Так от це в мене є і сівозміна, бо я вирощую майже одні культури, це томати. Я вирощую багато сортів на продаж насіннячко, то в мене майже все засаджено томатами. І це далеко не весь город, що в мене є ще інший город, то оце все засаджено гірчицею. Так, і часник та цибуля у мене на цьому місці не зростали. У мене на цьому місці, друзі, зростали томатики. Монгольський карлик, тут у мене, ну, багато інших, друзі, зростало. І на цьому місці буду вирощувати я цибулю та часник. Десь приблизно за місяць, за три неділі, за дві неділі мінімум. Я е, вносю добриво. Суперфосфат я в цьому році вносила на е, е, тому кінці городу, на цьому кінці перегній курячий. Е, і добре перекопала, переволочила і таково залишила. Я це робила за два тижні у цьому році. Обов'язково це роблю завжди, бо треба, щоб це добриво вже там почало якось діяти.
Чому я вносила суперфосфат? Суперфосфат, там багато фосфора, а він дуже потрібен для швидкого вкорінення. І от швидке вкорінення це має нам дати такий вже толчок якби для, для подальшого зростання. Тепер в день посадки воно у мене в відеречку стоїть попіл. Бачите? І я взяла стаканчик. Стаканчик десь примерно там двісті п'ятдесят грамовий, отакого я беру. На квадратний метр я буду розсипати один стаканчик, то я з-під сметани взяла, воно шибка мені помічниця прийшла, масянчик помічник прийшов допомагати. То оце, друзі, один стаканчик я буду розсипати поверху на кожен квадратний метр. Зараз іменно. І буду перекопувати. Ось я вила взяла, там в мене граблі. І це я все добре розрівняю граблями потім і буду вже висаджувати. Друзі, чому я так роблю? Бо не перегній, не суперфосфат зовсім несумісні з попілом. Вони, якщо разом їх внести, вони там будуть макро-мікроелементи, але вони будуть в недоступній формі для часника та цибулі. А нам треба, щоб вони добре всмоктували ці поживні речовини. То я завжди роблю тільки так. Як казали мені батьки, це, це дійсно так по нормі робиться. То я так і роблю. Це буду так робити. Так, робила я, друзі, і рівчаками садила, і паличкою робила отвори, і туди вставляла цибульку кожну або кожен зубок чесничка. І так, і так добре. Буду висаджувати часник примерно сантиметрів вісім-десять на глибину, а цибулю примерно сантиметрів п'ять-шість на глибину. Зараз буду, друзі, починати копати. Що часник, що цибуля, друзі, забула вам сказати, повинна бути тугенька, без хвороб, без пошкоджень, і тільки тоді воно буде добре зростати, бо від посадкового матеріалу і залежить кінцевий результат, тобто які голівки будуть. Так, отакого я розділяю, лишнє лушпиня прибираю. Оце лушпиня, до речі, ніколи не викидаю, це в мене буде йти до луночок при посадці томатиків. Добре захищає, робить профілактику від хвороб та шкідників. Так, і отакого я всі оці голівки часничку добре розкриваю, прибираю оці, отак. І дивіться, щоб усі зубочки були не голі, щоб вони були, були повністю вкриті лушпинням. Це буде захищати його від морозів, від пошкоджень, від шкідників, від усього-усього. Все, друзі, тепер підемо садити вже.
Сапкою, друзі, зробила смужечку рівнесеньку. Це іменно для того, щоб в мене були рівненькі рядочки. Потім я взяла от таку паличку, відміряла десять сантиметрів отакого. Спічечний коробок це п'ять сантиметрів, тобто раз, два. І зав'язала вірьовочку, це мені для зручності. І тепер кожну дірочку роблю десять сантиметрів одна від одної, що в цю сторону, що в цю сторону. І так я буду висаджувати повністю, повністю все. Загортати можна і руками, але якщо багато, то можна просто грабельками пройтися. Але граблями потім я пройдуся обов'язково. В принципі, зразу перед посадкою я вносю попіл, але, друзі, ще і потім, коли оце в мене буде все засаджене, я ще, друзі, візьму отакий во стакан, це в мене з-під сметанки, друзі, стакан. Отакий во, теж повний стакан візьму на квадратний метр. Ще поверху розсиплю і е, граблями добре пройдуся. Для чого потрібна зола, для чого потрібен попіл, це хто як каже на неї. В попілі, друзі, дуже багато мікро- та макроелементів, які дуже добре підходять що для цибулі, що для часника, для їхнього зростання. І вона, по-перше, попіл, він розкислює землю, а часник та цибуля не будуть добре зростати на кислій землі. Це, я думаю, всі знають. То попіл добре розкислить, дасть багато макроелементів і дуже добре розпушить нашу земельку. Ще мене питають, чи можна по сидератам висаджувати часник та цибулю. Так, можна, друзі, я висаджувала, але трохи невдобно. Ну, в мене тут е, була сівозміна, тому я сидерати не висаджувала. Тому я просто так от по землі буду висаджувати. Оце все зроблю. Шипучка знову прийшла допомагати, як завжди. Е, потім, друзі, і воно і Тайсон прийшов допомагати, бачите, коло горіха сидить, чудо моє. І чому я показала, друзі, потім не зараз, бо у нас дуже тепло наразі, перед самісінькими заморозками. У мене ось наскладено горіхове листя.
То я візьму його і накрию часник зверху. Як казала мені бабуся, горіхове листя саме найкраще для мульчування часника та цибулі. Воно, по-перше, дає при перегниванні теж свої макро- та мікроелементи, які добре для зростання цибулі та часника. І воно дуже довго перепріває, тобто не дає ем, бур'янам зростати і не дає, друзі, е, цей, не дає бур'янам зростати. І дуже добре зберігає вологу, друзі. І ще мене теж питали у минулому році, а чи прибираєте ви навесні, як інші люди? Так, таке в мене було запитання на каналі. Ні, я не прибираю. Я засипаю все листям, якщо не хватить, а його не хватить, я буду використовувати ще листя із вишні, із черешні, із сливи, все одно, але вони більш швидше перепріють, перегниють. Тобто так, ліпше це горіх, саме найліпше. І я не прибираю для того, щоб був захист. По-перше, у нас посуха велика, щоб більшу частину була волога. І щоб не зростали бур'яни, тобто горіхово. Тобто люба мульча, вона захищає і від бур'янів, і хранить вологу, друзі. І ще один момент. Цибуля та часник, вона не любить застою вологи. Тобто треба обирати такі місця, щоб там при, е, коли випаде сніг, але коли, або коли дощик у нас буде, щоб тут не було, не, е, не ця вода не була тут, щоб не було болота, друзі, щоб не було калюжі. Треба, щоб не було воно такого в низині. То оце для мене це, ця частина городу я обрала дуже-дуже добре. Погляньте, воно чудо моє допомагає мені загортати часничок. Шибка, шибка, все хвате, шибка. От така помічниця в мене вже зростає, друзі. То я поділилася з вами, як це роблю я, розповіла вам свої досліди, скажімо так. То не бійтеся висаджувати часник та цибулю, якщо ви там зарано посадили або не встигли, посадили на Миколая чи, чи під Новий рік. Це тут різниці немає. Цибуля та часник призначені для від зимової посадки, вони не вимерзнуть. Ну, дивіться по своєму регіону. Друзі, діліться в коментарях, як садите ви, коли це ви робите і що ви робите з ним надалі. Друзі, всіх вас люблю, ціную та дуже-дуже поважаю. Слава Україні, друзі! Всім величезних врожаїв!